Я вижила у вогні. Всі ви бачили, як я горіла, коли намагалася спалити руську літературу.
Помоги мне, я горю! Помоги мне!
Помоги мне! І я вирішила започаткувати українську школу, яка називатися буде «Швидко і болісно». Ось такий стілець. Ми під'єднуємо до кабелю. А цей кабель тянеться до комп'ютеру. Я програміст. П'ю каву і роблю програму. Що ти смієшся? Чому не на фронті? Чому не в окопі? Сидить він за комп'ютером. А хто тобі програму буде робити? Ти ж мене сама позвала, щоб я програму зробила для твоєї школи. А, точно. Ну, закінчиш програму, потім підеш на фронт. А то хто буде Україну захищати, га? Сидить він, кніпочки клацає. Тоже мені. Автомат треба брати мужику в руки настоящему, а не кніпочками от тако клацать, клацать.
Так ось, я розказую про мою школу швидко та болісно. Чому швидко та болісно? Тому що хто хоче вивчити бистро українську мову, коли людина сідає на цей стілець і промовляє хоч одне російське слово, її б'є струмом. І ось до мене прийшла перша учениця. Зараз ви побачите, як відбувається процес навчання.
Сюди сідати.
Так, так, сідай на цей стілець. Як тебе звуть, дорогенька?
Альона.
Ні, тебе звуть не Альона, а Олена.
Добре. Я розповім мою коротку історію. Все життя я розговарювала... А, розмовляла русским язиком.
Так, так, добре, продовжуй. Програма робить, працює, все працює.
Укра... Українською мову я вибрала, тому що це потужно. І тепер я хочу швидесенько вивчити українську мову. І ваша школа, напевне, мені поможе. Допоможе в цьому питанні. Я майже згоріла на цьому стільці, але я вивчила українську мову. Слава Україні! Героям слава!